Про результати сертифікації цього року: вже закінчилися усі процедури, пов'язані з організацією і проведенням сертифікації, і ми можемо підвести певні підсумки. Хочу нагадати, що таке сертифікація. Це така процедура, яка забезпечує зовнішнє оцінювання компетентностей вчителів. І сертифікація має на меті підсвітити для громади, для суспільства, для держави вчителів, які не тільки мають високий рівень професійної майстерності, а таких у нас вчителів дуже багато, але разом з тим вони готові і ділитися своїм професійним досвідом. Тому це така процедура, яка дає можливість вчительству через ті механізми, які застосовуються в сертифікації, через ту систему бонусів, власне, мати альтернативний шлях для планування своєї професійної кар'єри, свого професійного розвитку. Вже шостий рік поспіль відбувається сертифікація для вчителів початкових класів, яку спільно проводить Український центр оцінювання якості освіти і Державна служба якості освіти. З двадцять третього року до процедури сертифікації мали можливість долучитися вчителі української мови і літератури та вчителі математики. І цього року ще вчителі історії або громадянської та історичної галузей змогли теж взяти участь в сертифікації. Щороку Міністерство освіти визначає кількість вчителів, яка зможе взяти участь в сертифікації, і цього року це було чотири тисячі вчителів в межах всієї країни. Відповідно до регіональної квоти сто двадцять дев'ять вчителів Черкаської області могли взяти участь в сертифікації, з них сорок сім вчителів початкових класів, тридцять два вчителі математики, тридцять три вчителі української мови і сімнадцять вчителів історії. Як відомо, сертифікація відбувається в три етапи. Перше – це тестування, другий етап – це самооцінювання, і третій етап – це, власне, вивчення педагогічного досвіду вчителя експертами освітніми. Тож, перший етап тестування, який проводить у нас Український центр оцінювання якості освіти, загалом по Україні пройшло шістдесят два відсотки вчителів з числа тих, які взяли участь в першому етапі, тобто більше ніж тисяча сімсот вчителів успішно склали тестування. Якщо говорити про Черкаську область, то це шістдесят сім вчителів успішно пройшли тестування і, відповідно до процедур, могли взяти участь в другому і третьому етапах. Маємо певну можливість порівняти етапи минулорічного тестування і цьогорічного. І тут Результати, хоча по нашій області трішечки нижче, наприклад, з української мови минулого року дев'яносто чотири відсотки вчителів е, пройшли тестування успішно, цього року це дев'я-, е, цього року це вісімдесят сім відсотків, <clears throat> е, математики шістдесят проти шістдесяти чотирьох, українсь-, і українська мова, е, шістдесят два проти п'ятдесяти шести, але тим не менше це все ж таки трішки вищі відсотки, ніж в середньому по Україні. Другий етап сертифікації – це, власне, самооцінювання вчителем своєї педагогічної майстерності, своїх компетентностей. Відбувався через заповнення анкети в інформаційно-аналітичній системі Evaluate. От, і е, кожен із вчителів отримував результат свого власного самооцінювання і десь мав можливість зорієнтуватися щодо того рівня, яким чином е, може бути підсумковий бал. На брифінгу, який ми проводили в червні, ми детальніше зупинилися на результатах саме цього етапу для вчителів математики і української мови. А зараз я хочу, мабуть, анонсувати, що Державна служба якості освіти готує річний звіт за результатами сертифікації для всіх категорій, і він буде оприлюднений вже в двадцять п'ятому році, я думаю, в першому кварталі. Третій етап сертифікації передбачає вивчення практичного досвіду учасників сертифікації експертами. І, звичайно, в таких складних умовах, які він відбувався цього року, в першу чергу були, була звернута увага на безпеку всіх учасників сертифікації, вчителів і експертів, і здобувачів освіти. Вивчення практичного досвіду відбувається з використанням методик експертного оцінювання, які прийняті Державною службою якості освіти, вони оприлюднені на сайті, і кожен із вчителів, хто брав участь в сертифікації, міг ознайомитися з ними і розуміти, як це все відбувається. Методикою передбачено експертне оцінювання п'ятнадцяти професійних компетентностей вчителя за певними критеріями, які максимально наближені до переліку трудових функцій, які передбачені професійними стандартами. Тож третій етап сертифікації передбачає в собі спостереження експертами за проведенням навчального заняття, спостереження експертами за тим, як вчитель проводить самоаналіз навчального заняття, аналіз самопрезентації свого досвіду вчителем і, власне, інтерв'ю з учасником сертифікації.
Взагалі, за результатами другого і третього етапів ми отримуємо дуже цікаву інформацію, яка в першу чергу буде цікавою для тих суб'єктів, які установ і організацій, які займаються підготовкою вчительства і займаються перепідготовкою вчительства. Бо саме ці результати показують, по-перше, як вчителі самі себе оцінюють свої компетентності, а за результатами третього етапу вже можна побачити, яким чином оцінюють вчительство експерти. І, звичайно, тут можна зорієнтуватися, які з компетентностей потребують більшої уваги в програмах підвищення кваліфікації і, власне, допомогти вчителям покращити свої навички. Для того, щоб провести третій етап, звичайно, Державна служба якості освіти щороку готує експертів, і цього року на рівні загальнодержавному було підготовлено більше чотирьох тисяч експертів. Нами, нашим управлінням спільно з службою ми підготували двісті вісім експертів. З них безпосередню участь вже в сертифікації в якості експертів взяли дев'яносто чотири педагогічних працівники. І, звичайно, частина з них була це вчителі, які попередні роки проходили сертифікацію, тобто сертифіковані вчителі. Наші експерти вивчали досвід вчительства з усіх майже регіонів України, окрім Херсонської, Миколаївської області, ну і, звичайно, Черкаської, тому що процедури сертифікації налаштовані таким чином, що експерти і учасники сертифікації з одної області вони не зустрічаються. Державною службою якості освіти, які передбачено порядком проведення сертифікації, було визначено пороговий бал третього і четвертого грудня, і, власне, шостого грудня вчителі, які подолали цей пороговий бал, отримали в своїх кабінетах сертифікати про успішне проходження сертифікації. Якщо говорити про всю країну, то у нас шістсот п'ятдесят один вчитель початкових класів успішно подолав поріг у сто двадцять балів, триста вісімдесят учителів української мови та літератури набрали більш ніж сто дев'ять балів порогових, які були визначені, двісті дев'яносто сім вчителів історії подолали пороговий бал, який був цього року визначений на рівні сто три бали, і сто п'ятдесят вчителів математики набрали більш ніж сто вісім балів, який був пороговий. Загалом тридцять чотири вчителя в межах всієї країни набрали максимальну кількість балів. Якщо говорити про нашу область, то у нас таких вчителів не було, але у нас були вчителі, які були максимально наближені до цього показника. Тобто, ну там, наприклад, зі ста сорока набрали сто тридцять дев'ять і п'ять десятих бали. Е, окрім цього, е, слід зазначити, що у нас успішно пройшли сертифікацію цього року п'ятдесят сім вчителів, з них двадцять шість вчителів початкових класів, е, тринадцять вчителів української мови і літератури, чотирнадцять вчителів історії і чотири вчителі математики. Тож, якщо порівняти ем, успішність, так би мовити, вчительства на третьому етапі, то з, окрім як з математики, то ми теж маємо трошечки більший рівень успішності, ніж в середньому по Україні. На сьогодні найбільшу кількість сертифікованих вчителів є в Черкаській міській громаді, в Золотоніській міській громаді і Смілянській міській громаді. Відповідно, шістдесят п'ять вчителя, двадцять шість і дванадцять. Окрім цього, ми маємо по сім сертифікованих вчителів у Червонослобідській, Білозірській, Чигиринських громадах. Ну і ще тридцять громад у нас мають від одного до шести вчителів. Тобто поки що не всі громади нашої області мають сертифікованих вчителів, або ну, ті, які брали участь в процедурах. Користуючись нагодою, хочу сказати, що загалом, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, успішно пройшли сертифікацію в нашій області двісті вчителів, з них сто двадцять два вчителі початкових класів, оскільки вони вже в такий більш тривалий період часу приймають участь в сертифікації, двадцять вісім вчителів української мови і літератури, дванадцять вчителів математики і цього року вперше чотирнадцять вчителів історії. Ще хочу сказати, що ми підводимо підсумки двадцять четвертого року, але вже з понеділка стартувала власне процедура сертифікації двадцять третього року, вже розпочалася реєстрація для проходження сертифікації в наступному році, і реєстрація триватиме до дев'ятого січня. На сьогодні, як і передбачається, Міністерством освіти визначені квоти для проходження сертифікації. Загалом по Україні п'ять тисяч вчителів зможуть взяти участь в сертифікації. Для Черкаської області це сто шістдесят один вчитель. До тих категорій, які я вже говорила, у нас цього року доєднуються ще вчителі англійської мови. І сімнадцять вчителів нашої області можуть, зможуть взяти участь в сертифікації, так визначено регіональною квотою. І на сьогодні Український центр оцінювання якості оприлюднив такі проміжні результати реєстрації станом на сьогоднішній ранок, то у нас вичерпана вже квота регіональна по вчителях англійської мови, Для вчителів початкових класів у нас на сьогоднішній ранок залишалось одне вільне місце для реєстрації. Ну і вчителі української мови, математики і історії десь на рівні тридцять-п'ятдесят відсотків на сьогодні вже зареєструвалося. Ми маємо чітко визначений графік проведення сертифікації на двадцять п'ятий рік. восьмого лютого вже відбудеться тестування для всіх категорій вчителів, окрім англійської мови. Вони зможуть пройти тестування тринадцятого вересня. Ну і, власне, другий етап відбудеться для всіх, крім вчителів англійської мови, в березні. Третій етап відбудеться протягом березня-травня наступного року. Тож я, користуючись нагодою, хочу побажати успіху всім вчителям, які вирішили цього року, наступного року вже взяти участь в сертифікації, побажати їм успіхів і впевненості в своїх силах, бо насправді вони у нас надзвичайно класні.